Уже кілька джерел повідомили жителям громади про відновлення на посаді начальника відділу освіти Дмитра Жугана. Декого це здивувало. Але чому? Адже одразу було зрозуміло, що конкурс проведений незаконно і результати його також незаконні. І є рішення суду, де вказано, що конкурс був проведений незаконно і його результати скасовані. А отже, на посаду має повернутися людина, яку було незаконно звільнено. У вівторок Дмитро Ігорович, згідно визначеної процедури, пішов до міської ради для того, щоб йому дали розпорядження про відновлення на посаді. Але там уже його чекали юрист Аліна Горобець, начальник відділу Олександр Шепко і Василь Кіптілий, які виписали йому повістку, бо розуміли, що закон на його стороні і що їм доведеться все ж таки його відновлювати. Ну, треба щось погане людині зробити. До речі, навіть якщо буде реорганізація, яку так планує міська рада, то міська рада має запропонувати Дмитру Ігоровичу посаду. І плюс до всього, так як Світлана Царичанська була незаконним конкурсом, незаконно призначена на посаду, вона має, матиме тоді повернути всі кошти, які отримувала на посаді начальника відділу освіти. Бо виходить, що конкурс був незаконний, призначена вона незаконно, отже, не мала права обіймати цю посаду і не мала отримувати ці кошти. Тому вона їх повертатиме. Дуже шкода Світлану Царичанську, бо такі юристи, як Аліна Горобець, вони не можуть витлумачити нормально закони, а відповідати за це іншим людям. Ну, не їм же платити зі свого карману, а платитиме Світлана, якою просто скористалися. Її, до речі, дійсно шкода. Ну, подивимося, що далі будуть робити можновладці, які ще недавно тикали носом усіх за незаконні рішення, а самі не гребують нічим.